Всім привіт! Ну що, в нас остання частина по відео з Аврори, перевірки блоків з Аврори. Чи можна з бюджетних блоків щось нормальне вибрати? В цьому відео я вам реально покажу, які блоки в Аврори можна купляти, які безпечні блоки будуть нормально заряджати ваш телефон і за нормальну ціну. Залишилось мені перевірити оцей блок один, ну а це я купив в копійці, ще заодно його перевіримо, двадцятиватний. Так що буде корисне та цікаве відео. Ви підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Ми погнали до розпаковки та тесту останніх блоків. Так, друзі, перед переглядом відео хочу порекомендувати вам сайт а ка бе крапка ком крапка ю а. Хлопці займаються продажю акумуляторів, створюють портативні зарядні станції, також займаються перепаковкою акумуляторів і ведуть свій YouTube канал, де показують свої роботи. Всі посилання на них в описі під відео. Так, з самого початку, хто попав на це відео, як ви бачите, в мене отака гора блоків, це все з Аврори, тільки цей от один блок, це є з копійочки, сьогодні ми перевіримо. Всі ці блоки я провіряв, можливо, ви ними користуєтесь, не знаю, є відео, там чотири частини, я по три чи по чотири блока в кожному відео провіряв і показував, що вони видають, і скільки вони коштують, і чи вартує їх брати. Сьогодні, так можна сказати, підсумок по Аврорі, що я купив і що можна купляти реально для зарядки телефонів, там павербанків і так далі. Давайте ми спочатку провіримо останнього претендента, хоча там Grand ще є блоки, там два і один ампера, я не хотів їх брати, я взяв оцього, він коштував вроді там до ста гривень, дев'яносто дев'ять гривень, чи може дешевше, я не пам'ятаю, чесно, чек можливо є всередині, зараз я розпакую і глянемо. Також зайшов ще в копієчку і взяв такий підшумок, як то кажуть, двадцятиватний ось такий от блок живлення. В копійці він коштував теж щось чи, чи сто гривень, чи сто двадцять дев'ять навіть гривень, якось так. До речі, чек тут всередині, і я заходив в копієчку, там реально блоків невеликий вибір. Що переважає, там Хоко переважає, там багато Хоко є. Давайте трошки почитаємо характеристики цього блока. Дивіться, це в нас двадцятиватний зарядний пристрій, Grand. Маркировка його, бачите, сі ейч сімсот сімдесят. Що в нас ззаді пише? Напруга в нас п'ять вольт три ампера він може видавати, дев'ять вольт два і два ампера, дванадцять вольт один і шістдесят сім ампера. Power Delivery двадцять ват. Все так супер. І роз'єм у нас Type-C. Захист у нас є перевантаження по струму, перевантаження по напрузі, є захист по перегріву, короткого замикання. Непогано. Увага, необхідною умовою роботи функції швидкої зарядки є використання якісного кабеля, оригінального або призначеного для потрібного стандарту швидкої зарядки. Підтримує швидку зарядку для iPhone, починаючи з iPhone вісім та Android смартфонів за протоколом швидкої зарядки Power Delivery або Quick Charge три нуль, чотири нуль, еф ес пе і ес сі пі. Давайте підключимо FNIRSI і глянемо. Кабель у мене є нормальний, що я не помиляю, шістдесятиватний. Ось, ось такий у мене шістдесятиватний. Погнали до провірки, підключаємо FNIRSI. Так, всередині чека нема, напевно, чек я знов загубив. Ну, я кажу, він до ста гривень коштував, можливо, і дешевше, якось так. Ось так він виглядає. Тут у нас що в нас ще пише щось, зарядний пристрій, так же само, все це ж саме, що пише на коробці. Зроблено в Китаї, ну звичайно. Приєднуємо в розеточку, беремо кабель Type-C, Type-C, приєднуємо сюди і приєднуємо, звичайно, до нашого FNIRSI. Ось так. Так, FNIRSI в нас запустився.
Оу, дивіться, на холостому ходу в нього пульсація супер. Peak to peak в нас п'ятдесят тридцять, супер. Це мені перший блок з Аврори такий попався, що в нього хороша пульсація на холостому ходу. Це заявка на перемогу, як то кажуть. Добре, давайте ми підключимо йому навантаження, що буде по пульсації. Візьмемо резисторне навантаження, підключаємо. один ампер, дивимося на пульсацію. Ніфіга собі, п'ятдесят шістдесят пульсація, більше не піднімається. Ще раз, давайте два ампери. два ампери він тримає, шістдесят п'ятдесят пульсація. Непогано, оце класно, реально. Ні одного блока з Аврори такої пульсації не було. Це саме краще. Давайте ми підключимо таке електронне навантаження і провіримо, що він може витягнути, цей блок. Під'єднуємо це все діло. Ось так. Що в нас тут показує? два ампера виставлено. Давайте запускати два ампера, що він покаже. Так, два ампера. два ампера, як ви бачите, чотири і вісім вольта. Ну, не так сильно критично, чотири і вісім вольта, в принципі, нормально. От два ампера він заряджає. Добре, а що давайте накрутимо, що ти тримаєш? Так, два і два ампера, чотири і сім, просадка по вольтажу є. Реально, все супер, пульсація супер, ну просадка по вольтажу є. два і три ампера. Що ти стягнеш? Ану, коли ти підеш відсічку, чи є якийсь захист? три ампера. Та видає він три ампера, чотири і шість вольта. Ну, це чотири і шість вольта, це дуже мало. Просадка по вольтажу реально велика. У мене на тесті цей був XO, сьогодні я вам також його покажу. Подивитись, яка різниця між цим. Пульсація там, в принципі, в нормі, вроді до двохсот, і він тримає три-чотири ампера спокійно. Так, давайте докрутимо до кінця, що він піде відсічку чи ні. Ано. три і п'ять ампера, чотири і п'ять вольта, це мало. Дальше. Що ти нам покажеш? чотири ампера тримає? Тримає чотири ампера, але чотири і чотири вольта. чотири тридцять два. О, запікав. Він вирубався, Фнірсі перезагрузився. Давайте отак візьмемо, зупинимо і скрутимо. А, чотири і чотири ампери. чотири ампери він вирубався. чотири дев'яносто п'ять. чотири дев'яносто п'ять він тримає, але не видає. Тут три і вісім ампери виходить і чотири і п'ять вольта. Коротше, я так зрозумів, тут два ампера, що він максимум може видати нормальному, при нормальному вольтажу. Добре, зупиняємо це все діло. Давайте подивимося, які він протоколи читає. Стоп. Fast Charge, Ready. Ну і що ти нам по протоколах покажеш? Power Delivery немає. Apple підтримує два і чотири вольта, бі сі один і два півтора ампера. Ніфіга собі, Huawei дев'ять вольт, Huawei S C P три і три дванадцять вольт, Quick Charge два і нуль, Quick Charge три і нуль підтримує. Нічого собі, але чомусь вольтажа він не тримав п'ять вольт. Реально, він там три ампера. Ну я три ампера йому накрутив, а що в нас на коробці пише?
Так, Quick Charge три нуль, е, Quick Charge чотири нуль. Ну тут Quick Charge чотири нуль нема. Power Delivery тут також нема, що тут писало Power Delivery. Треба шнур, нормальний шнур, у мене нормальний, шістдесят ватний. Ну, але як ви бачите, багато протоколів він підтримує. Ну що я вам скажу, ось такий блок GRAND X можна спокійно купляти. Пульсація тут хороша, до двох ампер він вам буде заряджати без проблем. Там типу Quick Charge два нуль, три нуль він підтримує. Не знаю, як він це підтримує, тому що навантаження три ампера, там падає вольтаж нормальний. Зараз я вам покажу там ті і розкладу місця, яке перше місце, друге місце, третє місце, і в нас чотири місця буде. чотири місця, чотири блоки зарядки, які можна з Аврори купляти. Але давайте ще перевіримо з копійочки. Це відставимо, ще з копійочки провіримо. З копійочки ось такий адаптер пише ю ес бі сі. І що в нас тут пише? У нас двадцять ват, адаптер і все, більше нічого не пише. Нічогісінького. Просто ю ес бі сі адаптер. Все, добре, розпакуємо і подивимося, скільки я заплатив за нього. Я вже просто не пам'ятаю. Так, чек наш чек. А ну давайте подивимось чек, скільки я заплатив за цей адаптер. Е, кабель я купляв і дев'яносто дев'ять гривень. От, ось адаптер, пристрій, дев'яносто дев'ять гривень. Знижка три гривні була. Що тут характеристики пишуть тут на, на цьому блоці, але тут вроді пише три ампери, та? Бо з такими дрібними понаписували, що просто капець. Там щось вроді три ампера, він п'ять вольт три ампера, якось так я бачив. А ось три ампера. Давайте перевіримо, чи він три ампера витягує, яка тут пульсація в цього блока. Підключаємо Fnirsi. Fnirsi у нас запускається. Давайте зайдемо спочатку в пульсацію. Що ти нам по пульсації? Пульсація тут теж в нормі. сорок, тридцять. Добре, давайте йому навантаження дамо, тому що це на холостому ходу. Підключаємо один ампер. сто тридцять. Ну це в нормі. В принципі, сто двадцять сто тридцять це в нормі. один ампер, два ампери, сто п'ятдесят. Ну, може бути, можна боротися. А три ампери що ти витримуєш? Ну і дивіться по вольтажу зразу з чотири і п'ять. Просадка така дуже велика. Який він тут три ампери витримує, я не знаю. Давайте ми йому дамо навантаження, подивимося, що він витримує, який вольтаж, чи є просадка. Так, тут скрутимо на два ампера. Подивимось, що він покаже нам два ампера. два ампера. Ось так. два нуль три нехай буде старт. Так, Fnirsi перезагружається. Не взяв я з собою павербанка. От і все. чотири і сім вольта. От навіть чотири і вісім нема. два ампера. Добре, скрутимо назад. один і дев'ять. чотири і вісім вольта. Коротше, півтора ампера він максимум у вас буде заряджати і все. Нормальним струмом. один і вісім, один і шість ампера. Все. Під'єднав я ще Fnirsi, щоб не вирубався. Давайте дамо йому навантаження в два ампери. два ампери, два ампери, чотири і сім вольта. Ну це мало, вольтаж, просадка дуже велика. два і три ампери. два і п'ять. Ну, вольтаж слабенький, все. Ну, три ампера тут пише, він типу три ампера тримає. Добре, скільки ти максимум витримаєш? Реально. Накрутимо зараз ми тобі чотири ампери.
чотири ампери. <laughs> Ніфіга собі він чотири ампери. Дивіться, як вольтаж скаче. Дальше. Це во навантаження максимум п'ять ампер може накрутити. чотири і п'ять. чотири і п'ять ампера він видає. Реально. чотири і сім. Все, максимум. п'ять ампер. Це дуже слабо. Дуже. Добре, вирубаємо це все діло. Добре, давайте ще подивимося, які він протоколи читає, оцей наш блок з копіючки. Ready. Automatic. Погнали читати. Що то у нас? Power Delivery немає, Apple немає, якийсь B C тільки один має, Samsung, е, Huawei нічого немає червоним-червоним. А ну Quick Charge. Quick Charge два нуль немає, три нуль немає, чотири нуль, п'ять нуль немає. Коротше, нічого він немає. В копіючці не беріть такого блока, реально. Ну, в пульсація, в принципі, в нього в нормі. Я не знаю, що там таке дрібне заряджати, якийсь павербанк і так далі. Ну, а і то вам швидко він не зарядить. Добре, відключаємо це все діло. Давайте я вам покажу, які блоки зарядки самі кращі в Аврорі купляти. З самого початку не купляйте ось ці всі блоки. Зараз я вам покажу ось ці во. Ось такі no name, ось такі вони там по тридцять, по сорок, по шістдесят гривень вони в пакетах. Ось такі не купляйте. Ось такий YELANDAR з ю ес бі також не купляйте. Ця в них серія з двома ю ес бі не купляйте. Далі. Ці во хавіти, кей ел Go, оце во. Це таке собі теж, ну, блін, павербанки заряджати. Це во зовсім не купляйте. Ці во теж no name, чи то було APPE, також не купляйте. В профоні пульсація реально велика, для телефона заряджати це критично, не можна таким заряджати. Ще один ось такий вам має, теж не купляйте. Оце во все. Оце во все не купляйте. Є хавіти ще в мене, бачите, от хавіти. Хавіти можна там павербанки заряджати, ось такі, а телефони краще ними не заряджати. Ось така от гора блоків, оці во не потріб. Реально не потріб. Краще його не купляйте. Відсуваємо це все діло. Ось так. Ось ці раз, два, три, чотири блока зарядки можете спокійно купляти. GRAND X з роз'ємом Type-C має швидкісну зарядку, як ви бачите, пульсація класна, можна спокійно заряджати телефон. Також ось такий хороший, це в нас YELANDAR з одним виходом на Type-C, а з другий на ю ес бі. Має в собі Quick Charge, нормально видає, вольтаж тримає, все супер. Давайте я вам ще тут на відео покажу, яка в нього пульсація. Ось така пульсація в YELANDAR, це в нас сорок п'ятдесят. Включимо навантаження, також я це все вам діло покажу. От дивіться, сто тридцять, сто п'ятдесят, два ампери, там двісті, я вказав під двісті мілівольт. Це нормально, може бути там до ста двадцяти, до ста п'ятдесяти це норма. Трошки перевищує норму, але і телефон можна заряджати, і павербанк можна заряджати, тому що ця зарядка підтримує там Quick Charge два нуль, три нуль, і реально він це все діло видає. Далі.
Такий APPE Quick Charge три нуль, тут також є Quick Charge три нуль на ю ес бі. Вони були в таких червоних коробочках, в них була акція, вони там коштували, не знаю, чи по тридцять гривень я за нього давав. Пульсація також в нормі, в принципі, там сто вісімдесят, сто п'ятдесят також, як в цього YELANDAR. Ось таким також можна користуватися, час від часу телефон заряджати, павербанки буде швидко заряджати. Коротше, нормальний оцей блок. Є відео, я його тестив, давайте ще раз вам покажу по Фнірсі, що він по пульсації видає. Отак ми зараз ми його підключимо. Ось так, навантаження виключимо. Ось, е, на холостому ходу трошки велика пульсація, там сто сто двадцять в тому районі. один ампер, ну двісті, бачите, двісті двадцять, двісті тридцять. два ампера під триста, ну трошки велика пульсація, реально, тьфу, я щось перепутав з тамтим, походу, XO. Павербанки можна заряджати ось таким блоком, ось тим APPE. І ціна там була, реально, кажу, двадцять дев'ять гривень була акція. Якщо ось так. Потім в нас оцей XO, ось такий во, він йшов зі шнурком зразу до айфона зарядки. Він також класний, ціна була там дев'яносто дев'ять його гривень. У нього також посередня пульсація, давайте я провіримо, бо я вже, чесно, я забув, яка там пульсація. десять п'ятдесят пульсація норма, один ампер, от під двісті пульсації, ну павербанки можна заряджати, ось так. два ампера, там двісті тридцять. Павербанки час від часу телефон таким он блоком можна заряджати без проблем. Так, кому я віддам перше місце? Що можна в Аврорі купляти реально і нормальний блок? Перше місце я віддам, вони ще по досі продаються, оці блоки YELANDAR, оці от з Type-C та ю ес бі. Ось такий YELANDAR. Модель ось така, дивіться, шістдесят чотири сімсот п'ятнадцять. Цьому блоку зарядки я даю перше місце, що цей блок зарядки посередня пульсація, та там до ста вісімдесяти, до ста сімдесяти, сто п'ятдесят середня пульсація цього блоку, але він підтримує протоколи, тримає три ампери спокійно, п'ять вольт, три ампери він видає без проблем. Друге місце в мене займає це GRAND, пульсація супер, можна спокійно заряджати телефони, різні гаджети, але як ви бачите, півтора ампера до двох ампер максимально, що він буде вас нормально заряджати. Тому що після двох ампер він не стягує, в нього вольтаж просаджується до чотири і сім — чотири і шість вольта. Ось в мене така дилема, я не знаю, і це, і це би я віддав перше місце, реально. Напишіть в коментарях, що ви думаєте. Я кажу, це от перше місце, а це от друге місце. Третє місце це в нас ікс нуль. Пульсація, в принципі, така ж, як всіх оцих от двох. І четверте місце це в нас APPE. Оце APPE. І ось така в нас картина намалювалася. Ось таких чотири блоках такої фірми можете спокійно купляти в Аврорі. Пишіть, звичайно, в коментарях, можливо, хтось ними користується, як вам в користуванні. Ну я знаю, оцей от блок YELANDAR дуже швидко заряджає мені телефон. Реально, дуже швидко. Так що ось так, я думаю, в Аврорі можна вибрати бюджетний блок із нормальними характеристиками. Як ви бачите, можна. Але потрібно ось таку от цілу гору перелопатити. Ось таку цілу гору, це все перелопатити. Це ще я все перебирав, там ще є декілька серій таких от фірм похожих. Я їх не брав, тому що там два ампера я не хочу брати. Можливо, ще якось візьму і це все діло провірю.
Можливо, ще появляться в Аврорі якісь цікаві блоки, я вам буду показувати одиничні випадки, такі, які мені сподобались. На цьому все. Ще раз кажу, пишіть свої коментарі. За мою роботу обов'язково підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Слава Україні, слава З С У і всім до наступних відео.